Друзі, привіт. Let's go. Так, я хотів тут взагалі без сустейна, але так не вийде, я думаю. Треба хоча б Галахера закинути. На жаль, у мене немає, типа Авантюрин тільки один. А, в принципі, подакерон Хайасин. Юзають, але там. Трошки інша паті, і все рівно це не, не супер топ в, в плані дебафів сустейн Юніт, тому я очікую релізу якогось сустейна на дебафи хорошого. I wait for the Давайте Бафнемо просто ульта е один атаку збільшу.

а папа папа пам яшечка тут требует а ну ты всего типа

Зарядочка не можу ультанути зараз серія є ульта Якась механіка, що типа підряд єшечки. А, як краще. Як краще. Він дебафить взагалі. По-моєму, дебафить, але демеш від цього не збільшується. Ну ми, типа. Зробимо так. Зробимо так. А тачка. І. Буде шот. Да, буде шот.

Так, там же повинен бути був заряд. Значить, це не неповний брейк. It's

Давай-то такую штуку. Сюда. Треба ультанути. Теоретично зарядиться зараз все. Давайте на всякий, типа, сюди. Хоча спочатку Sparkle треба було, вона ж атаку, атака впливає на доти. Ну пофіг уже, тут, тут, тут ми доб'ємо. 36. Nod 2. На жаль, авантюрін один. Треба щось таке. Короч, ну, авантюрін максимально універсальний. Ну, він ідеально під Акерон і під Фіксіал, коли я. МІДі в другій паті юзаю, то там лоча. І тоді зрозуміло, що Авантюрин в одну із цих патій йде. А коли от Фіксяо. Якерон, то да, да, доводиться Галахіра поки. Ну Галахер хороший, але треба краще. Єшечку будемо давати. Ні, не будемо. Давайте сюди. А повісимо дебаф і відразу шотнемо. Блін. Я не знав, що. Зарядиться зараз. Я не знав, що зарядиться. Бас! Це ми добили. Папара-папапамс. Давай так. Альтец. А на кому дебаф висить з них? О, там де треба. В принципі, я можу спробувати, да, давайте, єшечку. Сюди ще. Дебаф. Накріт демедж. И що те ему? Я сподіваюся, що я знесу цю тему или ні? Где вы мне добила топаз, да? Так, тут ешечка полюбас. Привет. О, дядя, ну тут жестко. Робин активно ще. Ультец шотный. Не, ну зато у нас два ульты. Угу. А, куди, куди, куди? сюди. яшечко. Тут треба є. Даремно я витрачаю, може, сюди, ульте, бо там мало HP залишилось. Перенесемо сюди дебаф. Ешечка по КЕ. О, и ультес будет. Добьемо. Фоллоуап. Ешечка. Ну тут, честно кажучи, не, ну можно ешь. Щоб зарядитися на ульту. Добиваємо. Yes, baby. Заряд. Спочатку баф дебафу. Потім дебаф на крит демедж. І дабл ульта. Тут прямо друга навіть не потрібна була. Ну так що таке, друзі? В принципі. В принципі, да Так, що таке? See you in the next one Let's go